Віктор Ющенко, Володимир Путін, Міхаель Шумахер, Чарлі Чаплін, Юрій Нікулін. Постаті цих та багатьох інших знаменитих людей можна побачити на виставці Санкт-Петербурзького музею воскових фігур. Яскраві та епатажні персонажі відразу впізнаються – фігури як живі. І не дивно, адже використання сучасних технологій та новітніх високоякісних матеріалів дозволяє створювати образи, максимально наближені до справжніх.
И если обратить внимание на глаза и зубы э, фигур, то можно увидеть, что они очень похожи на реальные. Это используются протезы, которые э, используются в традиционной медицине.
Та й метод виготовлення фігур новий.
Это новый метод, э, когда не полностью вся фигура создается из воска, а только, э, только голова и руки создаются из воска, а все остальное создается из э, пищевого пластика.
Будемо роздивлятися.
Відвідувачі відразу помічають схожість.
Перше враження, звісно, люди молодці, постаралися, сходство є, тому будемо дивитися.
Кожна фігура по-своєму унікальна, а тому при виготовленні вимагає великих затрат часу. Так, на створення однієї фігури йде близько трьох місяців, а інколи й року. Над образами працюють професійні майстри, кожен з яких відповідає за окрему частину роботи. Це скульптори, гримери, модельєри, дизайнери. Загалом задіяні майже два десятки фахівців з п'ятнадцятирічним досвідом роботи. Тематичного спрямування виставка не має, експонуються скульптури яскравих особистостей різних поколінь. А отже, кожен має змогу знайти для себе найбільш цікаві.
Вот здесь вот представлена мумия, это вообще что-то уникальное. Я никогда не думала, что можно сделать и мумию из воска тоже.
Триватиме виставка до десятого січня, а отже, вона може стати одним з елементів вашого новорічного дозвілля. Юлія Доброскок, Володимир Мельник, ВІККА Новини.